И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania118, у нас буде новий видосик по Brawl Stars. І да, подписчики, цей день настав. Мегаящики вернули в ігру. Ми зараз подивимося, що ж добавили з мегаящиками, як воно буде. І я думаю, ми з вами ще пооткриваємо сьогодні мегаящики. За вами магазинчик. Так, ну це скини. Ууу, по 79 гемів. По два ящика. Я раньше помню. Не, я думаю, може і олди понять, що раньше ящик стоїть 8, 80 гемів, да, стоїть. Тепер по два, прикольний. А ну скільки це днів було, бо я так і не глянув. Фух, 20 днів. О, безплатний ящик, так, 5, 10, 20. Ух, які ціни. Да, розраби, конечно. Страшно ціни фугують. Ага, тут таки немає ящиків, понятно. Ну, так. Ага. Откроем ящик, чтобы получить скин бесплатно. Вай, який скин красиво. Что ж, добавлено новое событие, не? Да! Порождение ночи, ага. Собрать надо будет. А тут нема. Ага, есть тут все є. Я понял, надо собрать. Будем хоть мега ящики. Так, це хорошо. Збирай, скільки це событие? 19 днів всього лишь, чого так мало? 19 днів, це мало. Не, можна, в принципі, на скін за... Мені скін, конечно, імба. Та ти що, яка вона ляпота. Давайте з вами відкриємо мегаящик. Я думаю, олди понять, що це таке мегаящики. Не, я не знаю, чи понять. Ну, понятно, що олди помнять, знають, що воно таке м'ячик. Ну, ми з вами зараз попробуємо ще, знаєте, вспомнити чувство, як воно було. От з вами мегаящик. Зараз ми ще включимо музичку. Та я, прикиньте, я записую відос. Прикиньте, в той день, коли додали мегаящики, в мене немає світа. Офігенно. <laughs> Якраз для відоса зроблено. Я, щоб ви розуміли, на ходу десь знайшов фонк, включив через колонку. Коротше, дуже важко. Ладно, лайкусик, подписочку и нажмем открыть. Так, 5 предметов. 4. 3 гема даже. Значок. Ну что тут такое? Якось мої ящики так скользком пролетіли якось так. А немає нічого такого в квестиків нових? Ага, бачите, все, использую кнопку играть снова, щоб, ага, ще звездочку получить. А, що, я відкрию ящик, що там добавилось, ні? А, да, бачите, добавилося. Просто 89 мій ящик відкрить. Давайте з вами тоді зайдемо зараз на всі аккаунти і там пооткриваємо мегаящики.
Вай-яй-яй, ляпота яка! Ой-ой-ой, як серденько тільки що задзвонило. Ой. Я даже, подписчик, даже отак от даже зроблю, щоб ви понимали, перед тим, як заходив Бравл, такого фону не було. А це, подписчики, щоб ви понимали. Це ж, конечно, це вже перероблений фон, ну просто Old Brawl Stars, який прийшов у 19 году. Це, знаєте, прям аж фон аж десь там аж цокнув у мене в серці, тому що, ну це не описати словами, понимаете, це просто пам'ять. Це вообще. Давайте, йдемо далі. У нас сезон закончився. Вай-яй-яй. Пособираем. Я буду играть, буду собирать ящики, будем з вами открывать, да, подписчики, це ящики, це не о, ще й фон остався старий. Та ти ж ми. А, бачите, тут у мене нічого. Вот, лайк, подписчику, я открою подарочный ящик. Фух. Давайте. Лайк, подписочку. Ой, пардон. 5 предметов, что так мало? Усім геймів дали. О, подписчик, що ж там мигає? Лайкусик, подписочку. Барлі! А скіна Барлі? Ну, виберем. Прикольно. Бачите, все-таки що сталося? Що сталося, я думаю, олди понять, що коли відкриваєш мегаящик, там 6 предметів було, 7 предметів було, я помню даже. І, короче, там мигає именно число в кінці ну, предмет там. І тобі там либо раніше падали перси, гаджети там, типу, падали. А тепер падають скини. Ну да, це, конечно, прикольно. Тут нема нічого. Ладно, ми стардроп відкриємо. Та не хочу відкривати. <laughs> Так. Давайте підписчики, йдемо саме далі. І ми заходимо з вами зараз на менш. Ох, який фон просто. А це, щоб ви розуміли? Я думаю, олди понять, що це именно Шелі, Поко і Кольт, це тільки вони були середні, це такий був фон. Він такий, що вообще прямо аж широко. Заходим. Есть ящик? Есть! Це, походу, всім дали чи що? Подписчики, давайте, лайкусика, лайкусика ви і подписочку. Три предмета та нове рофлити. О, иконка игрока. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ой-ой-ой, надо достать по-любому її. Це Legendary. Це легендарна иконка. <laughs> Прям вообще. Це вообще, давайте йдемо дальше. Йдемо з вами на аккаунт Пенни. Понимал, я на цей аккаунт даже не, я на цей аккаунт даже не заходив, коли вийшов новий сезон, щоб ви понимали. Є ящичок, є на базу.
І... Опа, 6 предметики, подписчики, попрошу вас лайкусика, подписочку. О, три подписчика. О, у нас скрин надо зробити. Три мигающих предмета. Ого, подписчики, лайк, подписочку. Пески на Барлі. Выбрать. Иконка. Значок. Не, прикольно. Хотілося перс одного. Вай, який прикольно. Та ти шо? Вообще прямо аж. Прикиньте, мене ще ті стардропи на цих аккаунтах пооставалися. Стардропи то нічого. Так, надо поставити сюди іконку. Не, ну не ця іконка, ця іконка фігня. О, вайп. Вайп. <laughs> Ну, да, дальше подписчики. Возьмем подписчики на аккаунт Путь Пенни. Ну, это было понятно. <laughs> Позабираем мы сейчас все. Да. Я не кажу, подписчики, сейчас добавил ящик, сейчас сколько игроків вернуться в Brawl Stars, я вам кажу, подписчики, сейчас це вообще, це, знаєте, не те, що це серденько, знаєте, аж там, аж так коле, але не понимаю, чого тут немає акції, то що там по два мега ящика. Не помню. Почекайте, лайкусик і подписочку. 7! О, 7 предметів. Давайте лайкусика. Четыре предмета. О, четыре предмета. О, давайте. Брок, рейнджер Брок. А не, чо-чо? Помощник шерифа. Значок. Це бачили. Вай, значок який, ляпота. Значок, большой ящик. А, і що ви що? Це вообще прямо. Це прям вообще так тільки бамс в серце ляпсь. Такі скіни. Вай-яй-яй, помощник шерифа, бро. О, я ж не забув піни примінити. Ой, такі спреї, піни. Алло. <laughs> Вай-яй-яй. Прикиньте, такий пін. Такий пін. Вай-яй-яй. Як вони ще аніміровані, це вдвойне приятно. Трішки йдемо саме далі. Я вам скажу одне, моя мотивація грати в Brawl Stars повишилася. <laughs> Дополнительна мотивація є. А що мене там не поняв? 6 секунд, що двічі.
Ель Дракоро. А, може, на цього пін. Ой, пін іконка на Ель Примо. <laughs> Подписчики, давайте лайкусик і подписочку. 5 предметів. Це хто один буде моргати. Вообще не моргало, а ну значок. Не, прикольно, що падають геми, щоб поняв, подписчики, я думаю. Опять же, вертаюся до олдів, не знаю, в мене є олди на каналі чи ні, чи нас смотрять чи ні. Просто, щоб ви понімали собі, просто раніше, коли відкривали ящики, то падали і білети, я помню, це. Там були ігри «Большая игра», «Бой с боссом», щоб ви понимали, зараз це виходить як, типу, як обичні, обичні виходять события, а щоб ви понімали, раніше то було просто, тобі падають білетики, ти їх собираєш, а потім ти можеш тільки піти в катку. Поки ти білетики тих немає, ти не можеш піти в катку. Ну, як, типа, ви проходите мегакопілку, ну тільки там мегакопілка, там, виходить, що там вам дають вже білетики. Ну, не білетики, а типа там 15 каток ви можете згуляти, більше ви не можете згуляти, типа. А раніше, типа, вам це падають ці білетики, і ви гуляєте там, не скажу, «Большая игра», «Бой с боссом», роборубка теж була така. Так що да, таке. А потім ще падали і геми, потім геми убрали, що не падали вони з ящика. Короче, історія була хороша в Brawl Stars. Давайте йдемо з вами далі. Йдемо, подписчики, з вами на аккаунт Deadpool. Так, я бачу, добавлять цей. Як його добавлять? Мені копійку, мені немає смысла вже її відкривати. Я побачив мегаящик, знаєте, я так, як ото Скруджа Макдака, я не знаю, дивилися чи я Скруджа Макдака. В нього прям аж долари в глазах, <laughs> а в мене мегаящик. <laughs> О, це легендарно, мене. Тож я вас попрошу одне. Лайка. Ну, якщо вам не важко, то оформіть свою підписочку на цей чудо канал. Давайте, будь ласка. Четыре предмета. Что ж так обидно? Новая иконка игрока. Дедпул вже у нас буде не Дедпул. <laughs> Та ви бачили Рикошет? Це давали його безплатно, я помню. Он як он буде смотреть? О, прикольно даже. Да, подписчики, ми сейчас на основу. Фон вообще имба. Та ти шо? Подписчики, ми знову з вами на основу. Це, знаєте, це. Я думав, що воно ящик, знаєте, ну не думав, що прямо так аж в серце аж ойкне, коли я їх побачу. Ну прям, знаєте. Я думаю, не одного мене, і Балді теж так, знаєте, так прям аж кольнуло в серці. Подписчики, такий вийшов відосик. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я буду гулять в матчі, буду зарабатывать на ящик и буду открывать их. Я думаю, на видео. Я думаю, мы заберем с вами Монарха Ріко, гіперзарядний скін, вообще імба. Там, помню, даже якісь там розкраски його будуть.
Там фіолетові вроде бы. І там ще якісь вроде бы, чи фіолетові, чи, короче, ще якийсь там буде скін. Для трансформації в рік. А ну ж ще в гіперзаряд. Ну то, короче, подивимося. Подписчики, такий що досі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був Sania118. Ящики вернули в ігру. Ну і всім подписчики. Пока-пока.